Катерина Немира. Кольорові оповідання. Зелене. Весілля. На моє весілля було мені 19. А чекала я його довго, з 7 років. Смішно. Але тоді вперше була на весіллі. Молода в білому йшла через село, і веліон тримала довгий на руці. А за нею йшла я в новій одежі і несла кінець того білого перкалю, чистого і святочного. Тоді сама хотіла бути молодою, і всі забави того часу були лишень про весілля. І рушники або хустки одягала на голову, і вже була такою гарною та пишною, що й годі вам сказати. А моє весілля, воно раптово сталося. В один день ми з Павлом і посватались, і заручини відбули, і весілля відгуляли. Не було часу ні на плаття, ні на весільну учту. Як німця погнали, то одразу ж і опять набор почали. І Павло призивався на фронт теж. Прийшов до мене з батьком, з матір'ю, що за слізьми мене й не бачила. Прийшов, а я як була в зеленій сукенці, то так і поїхала з ним у друге село, у сільраду, значиться. Лиш до кишені його поклала свій дарунок, мережану хустину, а каблучку то вже мені його мати опісля дала свою. То середа була. А в неділю привезли чутку, що всі хлопці з нашого села тут таки недалеко за рікою і полягли. Всі односельці ходили шукати синів своїх братів наречених, і я ходила. На великому зеленому пагорбі лежали, молоді переважно, білочубі, русяві, чорняві. Мого не було. Одні в мундирах, а другі то просто в маминих сорочках. Лежали, розкинувши руки, припадали до землі чолом або очі застиглі впинали в небо. Вітер ворушив їм чуби, трави нахилялись до їхніх уст, метелики сідали на щоки і кидала тінь від крил на заспокоєне навіки тіло. Мого не було. Як раділа! Серце рвалось від страху й горя за чужих коханих, а душа раділа, мого не було.
І чи корову дою, чи на городі пораю, раз у раз очі підніму, займу зором зелені лози, леваду, дуби, чи не видно де постаті, чи не йде хто дорогою. То так і по сей день, оце й зараз стою. Бо тепер уже знаю, він не вмер, він в Америці. Він скоро дознається, що я його жду, і приїде. А я бігом витягну з скрині зелене плаття, одягну на себе, коси платком запну і стану оце тут. А він ітиме і ще от хреста мене побачить і розкине руки, і я розкину руки і побіжу. Катерина Немира. Кольорові оповідання.